Всім привіт! І це нарешті сталося. А конкретніше сталося те, що на мене нарешті зняв хтось розоблачення. До речі, невеличка ремарочка, якщо що, я знаю, як буде на українській розоблачення, просто, ну, для приколу я буду це називати розоблаченням, так як росіяни це дуже люблять таким називати, ну і ми ж угораємо тут росіян, так що тому так і буду називати. Ну давайте приступимо до перегляду цього шедевру.
Всем привет! Это канал NTVyoutuberograd. И сегодня мы поговорим о еще одном русофобе, а именно Ване 464. Он такая же сука, как и Сруабол. Давайте посмотрим его говно.
Всім привіт, з вами знову я, vanya464, і...
О, а вот и голос Вани 464. Вот он и спалился.
О, все, допоможіть, він дізнався мій голос. О! Ну, якщо серйозно, то яка різниця, чи він дізнався мій голос, чи ні? Та взагалі, в принципі, мої старі підписники і так його давно знали, ну, точніше, чули мій голос, так як бачили летсплей по тому же Age of History 2, і ну і не тільки. Та й взагалі, про який в мене голос знають абсолютно всі, ті, хто сидять на моїх стрімах. Так що, ну, тим, що він хвастається, типу, о, дивіться, я дізнався голос Ван 44, ну, не знаю, цим хвастається якось трохи по-тупому. Ще раз хочу попросити ні в якому разі після перегляду цього відео не йти і не писати нічого йому в коментарях. Таким чином ви лише йому збільшите актив і в нього збільшаться перегляди, ну і лайки. Теж він, в принципі, ще попіарить мої відео, таким чином їх показує, але от насправді я трохи розстроєний, що він не показав моє нове відео, яке ви можете подивитись по ссылці в описі, воно офігенне, напевно, найкраще по якості на моєму каналі. Ну а тепер час перейти до самого найцікавішого в його відео. Якщо що, те, що ви зараз бачили, це не монтаж. Він на повному серйозі в своєму відео показав, що він хоче все пульнути ракету в GTA 5 RP.
Все, с меня хватит. А теперь переходим к аргументам, почему Ваня 464 должен умереть. Первое. Оскорбление России и ее
Мене просто бомбить, коли росіяни обстрілюють наші міста, вбивають наших людей. А потім питають, а чому ви нас ненавидите? Ой, які вони погані русофоби, вони ненавидять нас, бідних росіянчиків. Чого вони нас так ненавидять? Ми ж нічого такого не зробили. Ну лише ж там розбомбили кучу міст.
народа. Второе. Он не понимает русского языка.
Да, це такий, звісно, аргумент офігенний. Ну, типу, за їхньою логікою, якщо, наприклад, до тебе якийсь підійде француз і просто назве, скаже, що ти повинний померти тільки тому, що ти не знаєш французької, ну не знаю, це просто якийсь буде ідіотизм повний.
А взагалі, як, на його думку, я маю не знати російської мови, якщо я все своє життя прожив в Києві?
К. Третье. Он считает, что Крым все еще украинский. Четвертое. Накрутка подписчиков.
<laughs> Боже, це так смішно.
Пятое. Он не знает историю.
Да ладно.
Шестое. Он поддерживает
Ну, так, і що?
Бандеру. Седьмое. Он еблан.
Це просто самий геніальніший аргумент, який я коли-небудь чув.
А теперь оценку в студию. Данный канал получает оценку минус бесконечность из 10.
Як на мене, це, ну, так оцінюють хіба ж якісь першоклашки або дітки з садочку. Якщо він намікає на те, що вам 5 років, ну ок. Ну а на цьому відео закінчується. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Також дивіться інші мої відео і обов'язково залиште під цим відео коментар. І ще одне хочу нагадати, ні в якому разі не переходьте на його канал і не пишіть будь-який коментар під його відео. Ну що ж, всім па-па.